Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Продовжуємо огляд топ-чемпіонатів. І сьогодні у нас Бундесліга, яка нарешті на минулих вихідних стартувала. Оглядаємо стартовий тур сезону 2024-25, результати, турнірна таблиця та список кращих бомбардирів. Все як завжди. До речі, Бундесліга стала єдиним топ-чемпіонатом, який уже в стартовому турі подарував нам хет-трик. Який, нагадаю, є традиція, перший матч відбувається за участю діючого чемпіона, і цього разу це не Баварія, а Леверкузенський Байер, який ще в п'ятницю грав на виїзді проти Борусії Менхенгладбах. Чемпіонський матч, класна гра, 3 бали і гол в компенсовані хвилини. Це Байер минулого сезону. Дуже впевнено розпочинає Леверкузен, перший тайм виграє 2-0, вже на 12-й хвилині забиває Граніт Джака, класно вистрілив за меж штрафної, можна сказати, навіть в стилі Роберто Карлоса, за неймовірною траєкторією м'яч залітає в ворота. Ну а подвоє перевагу команди Флоріан Вірц, кращий гравець минулого сезону. Відразу по перерві вболівальники Гладбаха в прямому та переносному сенсі починають запалювати, тому що так сильно надиміли, що не те, що дивитися, навіть дихати було складно. Але господарі, надихавшись цього всього, зрівнюють рахунок 2-2. Щоправда, на 10-й компенсованій після перегляду відеоповтору призначається пенальті у ворота Борусі. До м'яча підходить Вірц і не забиває пенальті. Сейв від голкіпера, але Флоріан перший на добивання 2-3. Перші 3 бали для діючого чемпіона. В суботу було зіграно 6 поєдинків, нічию 2-2 розписали Аугсбург та Вердер. Після першого тайму господарі вигравали 2-1, але в другому музиканти рахунок зрівняли. З рахунком 3-2 Хофенхайм виграє матч у новачка Гольштайн Кіля. У гостей були серйозні проблеми в центрі оборони, а в господарів хет-триком відзначається Андрей Крамаріч, причому забивав на будь-який смак. Разок з пенальті, разок класно зіграв на другому поверсі, а разок на добивання. Нічию 1-1 розписали Майнц та Уніон Берлін, обмінявшись голами в другому таймі. Цілком прогнозовану перемогу над Бохумом здобуває Лейпциг, щоправда, проблематично, оскільки забиває переможний гол лише в другому таймі, плюс до того догравав Лейпциг матч в меншості. Віце-чемпіон минулого сезону Штутгарт зазнає поразки уже в стартовому турі, хоча саме Штутгарт вийшов вперед, на другій хвилині забиває новачок Демірович, завдавши удару в доволі таки акробатичному стрибку. Але господарі відповідають трьома голами, насамперед відзначаємо дубль правого захисника Кюблера. В першому таймі він пробив за меж штрафної, а в другому класно зіграв на другому поверсі після подачі з кутового. Між голами Кюблера свій гол забиває японець Ріцу Доан, уже лежачи на газоні, якимось чином зміг таки протиснути м'яч в ворота. 3 бали для Фрайбурга.
Більш ніж 80 тисяч були присутні на поєдинку Борусії Дортмунд та Айнтрахта з Франкфурта, в якому господарі здобувають перемогу 2-0. Після першого тайму 0-0 за доволі таки рівної гри, але на 59-й хвилині Нурі Шахін випускає на поле 20-річного англійця Джеймі Байно-Гіттенса, який стає героєм поєдинку. Хоча на 70-й хвилині супер-мега шанс у Айнтрахта, але якимось чином вони не забивають. Все б нічого, але вже в наступній атаці Борусія відкриває рахунок. Байно-Гіттенс бере ініціативу на себе, кілька фінтів та пробиває потужно під поперечину 1-0. Він же ж в компенсований час протягує м'яч зі своєї половини поля в контратаці і знову ж таки бере ініціативу на себе в 20 років, пробиває повз голкіпера 2-0 за Борусією. В неділю відбувалося два поєдинки, один з яких, звичайно ж, серйозно привертав увагу – Вольфсбург проти Баварії. Перший матч на посаді головного тренера Баварії Вінсана Компані, якщо брати матчі Бундесліги. У першому таймі його підопічні переважали і відкрили рахунок уже на 19-й хвилині. Захисники Вольфсбурга залишають своєму воротарському неприкритого Мусіалу, і він замикає прострільну передачу з флангу 0-1. Але на початку другого тайму вся перевага не те, що розтанула, а навіть уже господарі вийшли вперед. На 47-й Ловро Майер реалізовує пенальті, він же ж на 55-й завершує атаку, яка була організована після перехоплення м'яча ще на половині поля мюнхенців. 2-1 за господарем. Як то кажуть, запахло смаженим і виходить стара гвардія в складі Баварії, а саме на 65-й хвилині з'являється Томас Мюллер. І відразу ж на подачі кутового він нав'язує боротьбу захиснику Вольфсбурга Камінський, і м'яч від захисника залітає в ворота 2-2. Але, звичайно ж, нічиєї для Баварії було мало, і на 82-й хвилині Гнабрі, отримавши передачу від Гаррі Кейна, пробиває в дальній кут 2-3. Гаррі, до речі, в цьому матчі не забив. Тим не менше, перемога Баварії 3-2, 3 бали для мюнхенців і для Вінсана Компані, хоча питання, звичайно ж, залишаються. Завершився стартовий тур матчем Санкт-Паулі проти Хайденхайма. Гості посеред минулого тижня грали в Єврокубках, але, як бачимо, зберегли сили на чемпіонат, то здобули перемогу 2-0. Все вирішила реалізація моментів. У господарів шанси були, але вони жодного голу так і не забили. Тож і друга команда, що піднялася до першої Бундесліги, зазнає поразки в першому турі. Турнірна таблиця, звичайно ж, має лише формальний вигляд, але ми на неї поглянемо. Тож відразу 7 команд мають по 3 бали: Фрайбург, Боруссія Дортмунд, Хайденхайм, Баварія, Леверкузен, Хофенхайм та Лейпціг. Вони, відповідно, очолюють турнірну таблицю. І 7 команд з нулем, тобто вони на дні. Хольштайн Кіль, Вольфсбург, Боруссія Менхенгладбах, Бохум, Штутгарт, Айнтрахт та Санкт-Паулі. Причому Бохум, Айнтрахт та Санкт-Паулі поки що навіть не забивали. А от список кращих бомбардирів очолив Андрей Крамарич з Хофенхайма завдяки своєму хет-трику в стартовому турі. Чотири гравці відзначилися дублями: Байно Гіттенс з Дортмунда, Вірц з Леверкузена, Кюблер з Фрайбурга та Майер з Вольфсбурга.
Ось таким вийшов стартовий тур Бундесліги, який подарував нам 30 голів, тобто в середньому більше трьох за один поєдинок. Очікуємо продовження. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.